Відкриваємо том Admiralty Digital Radio Signals, частина 1, 3, 4, 5. Тут у пошуковій системі вводимо NAVTEX. Так як ми зараз у Індійському океані, знаходимо Southern Africa, Indian Ocean, Red Sea and Persian Gulf. Натискаємо. І в нас відкривається карта станції NAVTEX. Так як ми біля острову Маврикій, ми бачимо, що буква C. Ось ми обираємо букву C. І цю букву ми повинні призначити як станцію вже у приймачі NAVTEX. Зверніть увагу на те, що у деяких станцій є дві букви. Одна червоного кольору, наприклад, H, а друга синього кольору, наприклад, O. Так ось, нам завжди потрібна червоного кольору, бо це є International NAVTEX Service на частоті 518 кГц. Бо синього кольору це може бути NAVTEX Service і передаватися попередження на язику тієї країни, яка передає ці попередження. Тому слід завжди обирати червону букву. Буває так, що червона, що синя буква, да, станція, вам будуть передаватися повідомлення все одно на англійській мові. І якщо ми хочемо дізнатися більш детальну інформацію про станцію NAVTEX, графік передачі попереджень, які попередження передає ця станція, то ми робимо наступне. Я зараз відключу трішки станції, бо дуже перенасичений екран. Ось наша станція NAVTEX. Я натискаю два кліки. І яку інформацію я можу бачити? Я бачу, що станція передає на частоті міжнародній 518 кГц, дальність дії станції 400 морських миль.
Прогнози погоди, час цих прогнозів 0020, 4:20, 08:20, 12:20, 16:20, 20:20. Да, раз, два, три, чотири, п'ять, шість раз на день, на добу. Навігаційні попередження, час передачі та contact details з цією станцією. І так, наступна вкладинка SafetyNet. Тут ми можемо бачити, згідно прогнозів погоди, на яку територію вони розподіляються. Якщо ми повернемось в першу закладинку, то ми бачимо, що прогнози погоди передаються для районів 8А1 до 8А7. Що це означає? Ця станція передає прогнози погоди ось на ці райони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось на ці квадрати. І, звісно, коли ви отримаєте попередження і йдете, допустимо, до Малаккського проліву, то якщо ви отримуєте 8А7, да, якесь попередження, ви зразу розумієте, що це вас не стосується. Ну і остання вкладинка — це НАВТЕКС, карта. Ми ж з вами вже це проходили. Отже, ми хочемо обрати станцію НАВТЕКС для того, щоб приймати від неї повідомлення. Ми обираємо меню Rig Station. Можливо прийняття у автоматичному режимі, НАВТЕКС сам підбирає станції, і у ручному режимі. Але моя рекомендація — вибирати ручний режим роботи, бо в автоматичному режимі буде приходити дуже багато всього і того, чого не треба. Тому ми вибираємо Manual і йдемо до Manual Mode Setting. Enter. Наша з вами станція, так як ми з вами вже обрали, Маврикій, і в неї буква C. Ми обираємо букву C, нажимаємо Enter. Вона становиться отакою чорною. Зв'язочка. Окей. Save. Окей. Якщо ми повертаємось назад, то ми бачимо, станція C обрана.
Ось так. Частота 518 кГц. Меню вийти, вийти. І вже ми починаємо приймати з цієї станції повідомлення.